Друзі, 10 липня. <laughs> В телефоні в нас написано, ой, 37 градусів жари, а у нас іде дощ. Дощ іде і такий добренький. Дочекалися. То така спека була, така спека. Дівчата мої дорогенькі, <laughs> значить, я сьогодні не зможу вам те, що я вам обіцяла. Ну, вибачте, але слава Богу, дощ пішов. Все зробимо, мої хороші. 11 липня. Всім добрий ранок. Друзі, сьогодні отак порадували таким багатим цвітінням. Це один з пізніших сортів. Він квітує, я вже вам казала, разом зі спайдерами. Червоний такий, з золотою рюшечкою. Гарно, багато відкрилося одразу. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 і ще бутони от-от. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Гарно. Ось що хочу вам показати. Це, друзі, інший. Теж дуже гарний, дивіться. Зараз, зараз. О, такий. Але тут колір такий, знаєте, бусковий. Бусковий колір і теж широка золота кайма. Стільки було бутонів на ньому, стільки бутонів. О, ще ось гілочка, ще буде квітувати. Такого світло-бускового кольору. Всі люблю, всі люблю, дуже гарний. Ще покажу. Друзі, я дуже люблю, коли по пелюстках отакі, бачите, ну, що кайма золота, то само собою, але ще бачите, які, як зажимчики.
Смакота. Дуже гарний. Дуже. Я його не пропоную, у мене це один кущ, одну поділку собі лишу і дві я вже пообіцяла дівчаточкам, то немає його, щоб ще комусь запропонувати. Дуже гарний. Яка кайма, дівчаточки, дивіться. Подобається мені. Гарнючий. Ось. Друзі, а ось дивіться, які глазки. Теж багато квітконосів і самих квіточок. І він такий, бачите, яркий, яркі глазочки. Так хотіла вспомнити, як він зветься. От, не пам'ятаю, на жаль. Треба все дивитись по записям. Він не сильно здоровий. Ось, дивіться. Но дуже-дуже цікавий. Покажу вам свого красунчика новенького. Дивіться, який гарний. Красавчик. Подобається мені, такий гарний, такий великий, яркий. Все, як я люблю, з гарною такою рюшкою. Це новенький такий.